Вітаю вас! Уже стільки років незалежності, а й досі маємо плутанину. Як правильно сказати, жити на Україні чи жити в Україні? Варто запам'ятати, коли йдеться про окрему незалежну державу, вживають прийменник «в». Вони живуть в Угорщині, в Росії, а отже, в Україні. Прийменник «на» здебільшого використовують там, де йдеться про територію як частину цілого. Наприклад, Закарпаття, Волинь, частини України. Відтак слід говорити на Закарпатті, на Волині. Але я живу в Україні. Я їду в Україну. Запам'ятайте, так буде українською.